Всім привіт! З вами канал Капітал 24 на 7, і сьогодні ми поговоримо про облігації. Нагадую, що це відео не є фінансовою рекомендацією. Ви коли-небудь замислювалися, де тримають кошти найбільші корпорації світу та банки? Вони точно не тримають їх на депозитах. Вони всі інвестують в американські облігації. Ну або хоча б єврооблігації. Сьогодні ми розберемо про американські Treasuries, про єврооблігації, ну і більш ризикові українські ОВДП або корпоративні облігації. Американські Treasuries. Чому це золотий стандарт? Американські облігації вважаються найбільш безризиковими через те, що американська економіка найпотужніша в світі. Ну і вони завжди можуть додрукувати більше коштів, щоб заплатити вам цей борг. Більшість країн інвестує саме в американські облігації. Ставка по облігаціям довгострокових зараз коливається приблизно в районі 4%. Який мінус цих облігацій для українців? В принципі, тут самі плюси: висока ліквідність, тобто ми зможемо продати їх на будь-який момент на біржі без спреду в ціні. Але потрібно зважати на податок, який потрібно пізніше заплатити з цих облігацій. Ну і потрібно відкрити брокерський рахунок. Так просто через банк український ми їх точно не купимо. Зазвичай вони торгуються номіналом 1000 доларів. Для нас найпростішим способом буде купівля їх через ETF. Якщо брати, які короткострокові, довгострокові чи середньострокові купувати, ну, якщо ви новачок, почніть з короткострокових до одного року, вони є найбільш прогнозованими. Якщо розбирати взагалі облігації, то це не акції, ми не повинні очікувати якогось шаленого зростання від них. Тут прогнозовано просто покриття інфляції, ну і не більше, перенесення купівельної спроможності. Найбільш простішим способом купівлі облігацій будуть ETF на ці власне облігації. Я, наприклад, купую через ірландський акумулюючий ETF, через те, що мені не потрібно кожну виплату декларувати і пізніше платити податок. Я можу, наприклад, купити там на 3 роки цю облігацію і забути про неї, пізніше зайти, продати і аж потім заплатити податок по ній.
Також можна купити ETF на європейські облігації. Якщо брати облігації корпоративні чи державні, які, власне, купувати, в корпоративних буде завжди вища дохідність, але державні забезпечують нам більшу стабільність. Тобто краще купити облігації якоїсь держави, ніж якоїсь компанії. Це однозначно, але відповідно дохідність буде інша. Тобто, якщо брати облігації державні, там буде завжди нижча дохідність, а в корпоративних вища. Які я розглядаю облігації корпоративні? Ну, на даний момент я розглядаю облігації від Freedom Finance, власне, того брокера, через який я інвестую. Вони мають досить високу дохідність там в валюті, в доларах і в євро. Ну, але так само потрібно зважати на ризики. Кожен повинен сам собі провести власний аналіз. Ну і або купити, або ні ці активи. Якщо ви вже розглядаєте корпоративні облігації, то потрібно дивитися на саму компанію, який в неї фінансовий потік, які борги, як вона розвивається, як заробляє, ну і так далі. Українське ОВДП. Чому це інструмент другого порядку? Тому що там досить високі ризики. Перш за все, те, що Україна продовжує боротися з Росією, і є високий ризик девальвації гривні, те, що опустять курс, і ми втратимо на ці інвестиції. Якщо у вас невеликі суми, там 5 тисяч гривень, ви не хочете відкривати брокерський рахунок, і ці кошти у вас просто б лежали на рахунку, то, в принципі, можна купити оці облігації, це буде, очевидно, краще, ніж депозити, але на якусь велику дохідність очікувати не варто через інфляцію безпосередньо. Як інструмент якогось переносу коштів, щоб вийти в нуль або невеличкий мінус, то, в принципі, досить гарний інструмент. Але якщо ви хочете накопичувати капітал, то потрібно дивитися на більш стабільні інструменти безризикові, тим паче, що в нас є до них доступ, і ми можемо повноцінно в них інвестувати. Що потрібно для того, щоб купити американські або європейські облігації? Перш за все, потрібно відкрити брокерський рахунок. Я особисто користуюся Freedom Finance та Interactive Brokers. Посилання залишу під цим відео. Тож, якщо ви вже хочете купляти облігації, то зверніть увагу на найбільш надійні з них. Це американські облігації або єврооблігації.
Облігації – це фундамент вашого портфеля, тому потрібно починати з найбільш надійних інструментів. Це, власне, американські облігації. Самі облігації служать більш для стабільності портфелю. В разі якихось криз, корекцій акцій ми завжди можемо продати облігації і докупитися акціями. Тому, власне, для цього і служать облігації. Заробити на них ми не зможемо, просто перенесемо купівельну спроможність. Якщо ви накопичуєте на щось, так само це може бути досить гарним варіантом перенесення своєї купівельної вартості. Ну і, власне, це все. Я розказав свою думку, які облігації краще купувати. Свою думку ви можете написати в коментарях, як ви відноситесь до українських ОВДП, американських та корпоративних облігацій. Поговоримо і так само підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там я пишу тікери цих облігацій, які, власне, я сам купую і чому розписую. Тож приєднуйтесь, будемо спілкуватися, розвиваємо українську тематику інвестування.